Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюся рецептом, як приготувати ось такий цитрусовий смачний пиріг омбре. Також підготуємо форму. Беру роз'ємну форму діаметром 18 см. Дно та з боків вистилаю пергаментним папером. До початку цитрусові нам потрібно нарізати невеличкими кружельцями. Для цього я беру лимон, апельсини різних видів. Цитрусові обов'язково потрібно промити холодною водою разом з содою. Беремо ємність, в якій будемо робити сироп та проварити наші цитрусові, для того, щоб зійшла гіркота, яка є в шкоринці. Для цього наливаємо сюди воду, додаємо цукор, цедру одного невеличкого апельсину. Як завжди, щищаємо тільки верхню жовту скориночку. Тільки помаранчевий верх, не зачіпаючи самої жовтої частини, щоб не гіркічило. І також нам потрібен сік з цього апельсину. Вливаємо сік і кладемо на вогонь. Вмикаємо середній вогонь і зачекаємо, допоки наш сироп закипить. Періодично сироп помішую, щоб нічого не підгоріло. Після того, як закипів сироп, поступово додаю сюди цитрусові та буду проварювати. Починаю з найсвітлішого кольору. Отож, до початку додаю лимон. Як тільки почне інтенсивно кипіти, проварюю 5 хвилин. І викладаю одразу в форму. І все те саме роблю з іншими цитрусовими. Я використовую червоний апельсин, звичайний апельсин, а також лимон. А далі ми приготуємо тісто. Для цього яйця збиваємо з цукром. Додаємо в миску яйця, починаю збивати яйця, поступово додаючи цукор.
Збиваємо яйця з цукром до посвітлішення, до ось такої пухкої білої світлої маси. І далі поступово починаємо додавати інші інгредієнти. До початку всі вологі. А саме йогурт білий без смаку. Кількість цих інгредієнтів указую внизу в описі під відео, а також в кінці дегустації буде карта рецепту, як зручніше. Знову все перемішуємо, не збиваємо, а просто перемішуємо для об'єднання інгредієнтів. Далі вершки жирністю від 30%. Знову все перемішуємо і поступово починаємо вливати рослинну олію. Ось так. Далі додаємо сюди ванільний цукор, дрібку солі, перемішуємо. А далі додаємо сюди борошно, яке треба просіяти. Після того, як ми додали всі сухі інгредієнти, будемо додавати сухі, а саме борошно та розпушувач. І просіємо через сито в нашу суміш. Так тісто буде більш пухким та ніжним. Буде мати багато повітряних бульбашок. І далі обережними рухами знизу вверх все перемішуємо до однорідної консистенції. І не забуваємо додати цедру одного апельсину. Апельсин попередньо промила з содою. Зчищаємо тільки ось цю верхню помаранчеву шкірочку. І все перемішуємо. З половинки цього апельсину витискаємо сік. Додаємо сік в наше тісто. Перемішуємо все до однорідності. Наше тісто готове. Можна збирати пиріг. Отож, після того, як цитрусові готові, а також готове наше тісто, виливаємо тісто на цитрусові зверху і відправляю випікатися в попередньо розігріту електричну піч до 180 градусів, приблизно хвилин 45-50. Готовність нашого пирога контролюємо зубочисткою чи шпажкою до сухої зубочистки.
Сироп, який залишився, ми не викидаємо, тому що він далі нам знадобиться. Ось такий гарний сонячний пиріг виходить. Готовність пирога перевіряю на зубочистку. І залишаю, щоб він трішки охолонув. Бісквіт трішечки охолонув, ще не до кінця, він ще досить теплий. Проколюю шпажкою в багатьох місцях. Зубочисткою, шпажкою. Це роблю для того, щоб сироп добре просочив наш бісквіт повністю і він був вологий всередині. Надаю увагу особливо з боків, а саме той сироп, який у нас залишився після приготування цитрусових. І далі зверху добре просочуємо наш пиріг. Після того, як пиріг охолодився та просочився, можемо знімати форму. Накриваємо тарілкою і все одним рухом перевертаємо. Ось така неймовірна краса виходить. Ви тільки погляньте. Для додаткового блиску зверху також змащую сиропом. Блиску та для додаткового просочення. Такий пиріг виходить дуже, дуже соковитий, а також неймовірно смачний. Ви тільки погляньте на цю соковитість. Ви тільки погляньте, наскільки він соковитий. А ще це неймовірно смачно. Ви обов'язково повинні це приготувати і насолодитися цією смакотою, тому що це must have. Вау! Надіюсь, мій рецепт був для вас корисним. А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей, нехай щастить!